В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Дорогі отче Мітра та Андрію, дорогі браття і сестри, наші теле- і радіослухачі, ми тільки що слухали Євангеліє від Івана про сліпонародженого чоловіка. І сьогодні, цю неділю, важливо нам застановитися, що такими ж сліпими з народження був кожний з нас, коли народився. Як сліпий умив свої очі у Силоамській купелі і почав бачити, так кожний з нас був вмитий водою хрещення і побачив світло віри. Уривок сьогоднішнього святого Євангелія, який ми слухали, оповідає нам про зцілення сліпонародженого і містить символіку хрещення і говорить про віру. Отож ми, прийнявши з вами світло віри, коли ми охрестились і отримали щось нове, отримали особливий дар. Чому ми з вами тоді, коли стаємо дорослими, в нашому житті так часто, отримавши світло, вертаємось до темряви? Чому всі ми дозволяємо собі не бути дітьми світла, але хотіти так близько бути до темряви? Апостол Павло вчить нас у листі до Галатів і промовляє: учинки темряви відомі. Це є розпуста, нечистота, розгнузданість, чари, ворогування, свари, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, зависті, пияцтво і гульня. І далі каже, такі царства Божого не успадкують. Ті, що чинять такі діла, ходять у темряві. Дорогі браття і сестри, на жаль, на превеликий жаль, кожний з нас інколи, але дозволяє собі зробити такі вчинки, бути злим, вступати в суперечки, мати заздрість, їсти, пити забагато, сваритися з рідними, мати ворогування, допускатися гріхів, нечистоти і розпусти. Так це інколи з нами стається. Але ми не хочемо бути дітьми темряви. Ми не хочемо втратити надію на Царство Небесне. Тому нам з вами дуже часто треба згадувати сьогоднішнє Євангеліє і старатись повертатись до Силоамської купелі, щоб умивати очі нашої віри.
Наша віра порівнюється зі світлом. А що дає нам світло? При світлі ми бачимо речі, ми розрізняємо все, ми бачимо відстань, пропорції, орієнтуємося, де ми є, біля кого ми є, з ким ми є. І навпаки, коли ми знаходимося в темряві, в темноті, ми можемо впасти, спотикнутися, йдемо навмання, бо нічого не бачимо. І стається щось особливе. Приходить Христос, який нам об'являє світло, світло життя, і дає відповідь на дуже багато питань. Дає відповідь на питання, які торкаються нашої вічності. Він нам каже, хто ми є, чиї ми діти, звідки приходимо і куди ми йдемо, до кого ми йдемо, чого ми хочемо. Віра в Ісуса Христа дає нам, дорогі браття і сестри, відповідь на всі ці питання. Знову ж таки, на превеликий жаль, але так стається, що життя у світі дуже часто є таким духовним дуалізмом, роздвоєнням людини. Ми можемо бути одними в храмі, зовсім іншими на вулиці. Віра інколи стається для багатьох людей такою особливою нагодою вдіти на себе якесь гарне недільне вбрання святкове. Але, на превеликий жаль, дуже часто багато людей потім той гарний одяг віри знімають там за церквою і залишаються такими ж самими, як вони були до того, як йти до храму. Нам, дорогі браття і сестри, треба нашу віру, яку ми приймаємо у хрещенні, яку скріпляємо кожного разу, коли ми є на молитві, коли приймаємо святе причастя, виносити на вулицю, свідчити, бути світлом для світу. Бути нам треба свідками світла. Хоч дуже часто ми знаємо, і навіть наш славний Тернопіль колись не був такий освітлений вночі, як він освітлений зараз. І всі міста в світі світяться цілу ніч, видно, як вдень. Але це світло, яке є людиною включене, воно ніколи не може порівнятися зі світлом духовним, зі світлом нашої віри. І дуже часто світ і людство є в темряві. Дуже багато людей втрачають орієнтацію, не знають, що добре, а що зле. І, на жаль, втрачають цінності.
Дорогі браття і сестри, наше з вами життя – це дуже радісна, світла, хоч і дуже рівно ж важка проща у напрямку до світла. В цій прощі наші особисті зусилля, наші особисті бажання завжди випереджує Божа благодать. Бог за нікого з нас не забуває. Сьогоднішнє Євангеліє закликає нас з вами не боятися труднощів, не боятися випробовувань, але йти відважно, йти за Ісусом Христом, бо Він є світло, ставати свідками Його правди, свідками Його світла, щоб це світло через нас з вами просвічувало кожну людину, яка приходить на цей світ. Амінь. Христос Воскрес!